Плітки за вашою спиною. Думайте про себе, нікого не загадуйте. Дивіться, як гарно випадає. Сплетни за вашою спиною. Пліткують за вашою спиною про ваше розбите серце. Можливо, у вас недавно було якесь розставання, можливо, воно навіть і було давно, але кісточки вам перемивають і до сих пір. Кажуть, що ви самотня, самотній, що ви очікуєте когось, чогось, може, нового партнера. За вашою спиною обговорюють ваше розбите серце, ваше особисте життя. А хто обговорює, мені цікаво, хто обговорює? Хто обговорює? Обговорюють ваші колишні вас з кимось. Можливо, це старше покоління, да, бачимо по карті, це можуть бути там батьки його, її. Да. Тут обговорюють вас, обговорюють те, що хто був з вами в парі. Да, колишня ваша сім'я. Колишня ваша сім'я говорять про те, що ви маніпулювали своєю другою половинкою, да? Можливо, дівчата маніпулювали там дітьми, як варіант, маніпулювали, коли ви розстались, можливо, темою фінансів, аліменти, да? Що все, що їй чи йому потрібно, там фінанси. Говорять про те, що ви дві різні людини були, і ну, сталося так, що ваше партнерство зайшло в тупік, і якби по цінностям ви тут не зійшлися. По цінностям ви не зійшлись. А чому? Да, це ваш колишній партнер вас обсуждає. Каже, що ви така нехороша мадам. Якщо мене дивляться чоловіки, то перевертаємо інформацію на себе, значить, говорять, що у вас є завжди вибір, що ця жінка не буде з одним чоловіком, вона там, можливо, виходить декілька разів заміж там, і так далі. Тобто, колишній ваш партнер говорить про те, що ви постійно на виборі, що вам мало якби, одного чоловіка, ви завжди будете когось собі знаходити. Ну, що говорять про вас? Гуляща ви, гуляща ви дама в мене, чи мужчина, що ви мрієте, можливо, про якогось принца, про якесь щастя, але що? А, плачете за ним, за нею, плачете за минулим, що там так було хорошо, там було добре, там була сім'я. Піднімають собі самооцінку. Той, хто про вас піднімає свою самооцінку, що те, як було колись, оце було для вас саме то. А вона пішла на зраду, або вона, він, да? Слухаємо, хто мене дивиться. Ось тут, можливо, була тема шантажу з вашої сторони чи зі сторони Чоловіка, да? Дивіться, з якої ви позиції дивитеся, да? Шантаж тут може бути різний, да? В когось, можливо, навіть покінчив своїм життям, можливо, у вас були такі історії, а в когось шантаж просто чимось, там, дітьми, грошима, да, там, місцем проживання, якимось майном спільно нажитим. Наблюдають за вами з сторони, дивляться на вас, дивляться, як ви похорошели. Да? Тут десь, можливо, в соцмережах за вами спостерігають ваші родичі колишні, да? І дивляться, що ви помолоділи дуже. І що вам подобається те, що вона помолоділа, він каже, так їй в закат надо, а <laughs> вона помолоділа. Ой, не можу, не можу. Ага, тут у них якісь переміни. Чому вони за вами слідкують? Тому що тут все-таки я бачу, що полетів якийсь бумеранг, і у вас життя почало налагоджуватись, ви зібрали себе по кусочках, ви вийшли з цього стану, ви прожили цей важкий стан, да? Можливо, коли ви там виховуєте самі дітей, коли ви там думали, чим кормити тих дітей. Ви прожили отакі якісь трансформаційні свої уроки, ви їх проходили з гідністю. І ви на сьогоднішній день виходите в таку свою, можливо, реалізацію, можливо, десь показуєте себе через соцмережі, да? І тут показують вас, що ви похорошели, тому що ви своє життя взяли під контроль і, ну, взяли відповідальність за своє життя, да? І ну, у вас все налагодилось, тут підкова випадає. А в них тут, в домі, там вашого ворога, вашого колишнього, колишньої, тут все навпаки, тут щось по закаті закривається. Можливо, навіть хтось і смертельно захворів, як варіант. Не, можливо, там не він саме, там, чи вона, а можливо, якийсь там батько, мати, не знаю, хтось близький. І на сьогоднішній день, бачите, він, вона готовий з таким білим флагом. Тобто, да, ви на сьогоднішній день, мені карти показують, міняєтесь місцями. Тому що ви свої уроки пройшли з ним, а тепер буде його черга проходити. Чоловіки, які дивляться, то значить я говорю про дівчину, пам'ятаєте. Якщо, дивіться, якщо мужчина, да, мужчина вийшов, якщо мужчина, отой родственник вас бывший, да, або дівчина, дивіться, якщо він другий раз одружився, або в нього якісь серйозні стосунки, то тут карти говорять, що його чекає качели в стосунках, тут будуть якісь в них розборки, і тут буде завершення пари. Тобто, якщо вас умовно проміняли на когось, або просто через якийсь період він влаштував своє особисте життя, його чекає тут закат. А чого його чекає закат? Да, тут будуть сльози, сварки, роздори. А чому? Ага, тому що його друга половинка підготувала йому ловушку, і це буде інший чоловік. Тобто тут буде зрада. Або є, або зароджується.
Тут, можливо, в його жінки переписки з іншим мужчиною. І саме цей мужчина в тої його жінки нової, да, там, чи избранниці, він зіграє ключову роль, і він уведе, все-таки я бачу цю даму його з сім'ї. Да, правильно я говорю? Да, свидання. Да. У них тут або є свидання, або скоро вони будуть, і тут буде їхня сім'я в закат. Тут навіть в когось програється, що ця дама, яка його, можливо, увела вас з сім'ї, або з якою він зустрівся там, умовно, через якийсь період, вона навіть тут колдувала, або зверталась до когось, або, можливо, нового избранника того свого буде приколдовувати до себе. Да? І от завжди, коли беру колоду карт, завжди я бачу якісь дрібниці в якийсь свій період життя, по-іншому бачу карти. Бачимо, да? Читає, читає вона заговор, а тут фотографія мужчини. Фотографія мужчини. Все-таки це на нового мужчину вона буде колдувати, тому що там якісь у неї свої вигоди. А оцей мужчина, ваш колишній, знаєте, він на грані. Тут щось може навіть з ним і статися. Він дуже постаріє тим, що жінка йому зраджує. Да? Тобто тут його нічого хороше не чекає. От чому він згадав про вас. Да? Хорошо, давайте задамо йому питання. А що ти, може, вже жалієш про те, що ти розійшовся з тою дівчиною, яка дивиться, з жінкою? Чого ти її згадуєш? Опоздание, холодная постель, монашество. Він про вас згадує, знаєте, тому що порівнює, напевно, ваші стосунки, які у вас були, і порівнює ті стосунки, які він зараз має. І він розуміє, що, ну, з цією колишньою, з нею можна би було, з вами, тобто, можна було зустріти спільну старість. Тобто він порівнює вас, коли ми вчимося оцінювати, ми завжди когось порівнюємо з кимось. Да? І він розуміє, що навіть якщо б він би захотів повернутися до вас в ваше життя, ви його пошлете, звичайно, да? І ви краще будете сама, ви для себе, можливо, таке рішення прийняли, лише я буду сама, ніж там він прийде, там поплачеться, я його прийму до себе назад в життя. І він тут навіть, можливо, випиває або буде випивати саме через те, що по факту тут, напевно, бумеранг все-таки повернувся, як колись він з вами поступив, зараз будуть з ним поступати в його сім'ї.
Да, оця дама, яка біля нього на сьогоднішній день є, ну вона там через вигоду, через гроші, вона себе несе, вона там, знаєте, на 5 копійок його не буде вестися, можливо, він там впав по фінансах, там робота сьогодні є, завтра її нема. Все, вона копняка йому в сраку дасть і все, він їй не потрібен. Тобто його тут люблять, приймають поки що за щось. Да, і тут буде уход. Уход її буде, чи його від неї. Да, тут все-таки тема бумерангу, тут я можу чітко сказати, що вашому цьому колишньому, колишній, да, хто мене дивиться, тут буде бумеранг. І цей бумеранг, знаєте, він взагалі прилітає до нас по справедливості, до всіх, і до вас, і до мене, і до наших ворогів. Він вчасно проходить, тому що якщо ми когось засуджуємо, осуджуємо, то не треба мстити. Да? Вселенная сама за вас відмстить, вона дасть йому такий варіант, да? От дивись, ти її засуджував, що вона якось там неправильно повела себе в партнерстві з тобою. А зараз ми вас поміняємо місцями і побачимо, як ти цей урок пройдеш. Тому зачасту, знаєте, бумеранг – це не наказання по заслугам, як ми зачасту привикли чути, а це те, що ти осудив, на тобі таку саму ситуацію, а тепер покажи мастер-клас, як ти це проживеш. Тому на сьогоднішній день оцей колишній ваш є на повідку в своєї другої половинки, але вона йому тут відверто зраджує за його спиною. <clears throat> Да. І оці граблі, він наступив на ці граблі не просто так, тут він свої кармічні уроки проходить, да, тому що гнилий фундамент, гнилий фундамент. Тут залежні стосунки, тут, знаєте, один любить, а другий дає себе любити. А тут мужчина, з яким у вас були якісь питання по аліментах, діти, да, у вас спільні є, окей. Ось що за вами говорять ваші сплетники, ваш сплетник, самий главний, це ваша колишня або колишній. Окей. Окей, дайте нам тоді пораду тому, хто буде це дивитися. Хрест. Ви тут кармічний урок свій пройшли. Якщо ви тільки-тільки розсталися, то ви ще будете проходити з ним іспитання і закривати цей контракт душ. Да? Тобто, чи повернеться в ваше життя? Якщо ви тільки десь розстались, повернеться. Якщо ви давно розсталися, ви свій кармічний урок пройшли з ним, не тягніть цей хрест. Тут навіть в когось буде проситись назад конкретно, когось заміж кликати, але карти говорять про те, що запам'ятайте таке правило, якщо ваш ворог, якщо ви пускаєте людину, яка вас там зрадила, предала, і не завжди це фізична ізміна, да, то повірте, якщо ця людина повернеться в ваше життя і ви її приймете, він скажімо, як, знаєте, маньяк, як тут виходить, да, доробить свою справу. Він вас доб'є, дорозрушає, впихне останнього ножа, і тоді ви зможете, ну, скажімо, знов таку зміну якусь, да, предательство в чомусь, да, можете просто психологічно не прожити. Тому це будуть скандали, це буде те саме, що було колись. Тому завжди пам'ятайте одну просту істину. Коли ми погано знаємо людину, Бог нам показує через якийсь час, що це за людина. А коли після того, коли ми вже побачили єство людини, а зачасту воно вилазить тільки тоді, коли ми розстаємося з цією людиною, тоді все єство людини вилазить наверх. Тільки тоді і Бог каже: я тобі знову повертається людина в твоє життя, і тільки тобі вирішувати, що з цим робити. Я тобі показав перший раз, що ця людина собою представляє. Тому далі відповідальність тільки на тобі. Якщо хочете розрушати своє життя, ну, можете приймати. Можете приймати. Але ви втратите себе, тому що поведетеся, тут у вас буде такий екзамен від диявола. Знову пошлемо, можливо, вона знов поведеться. Це провірка, чи ви пройшли екзамен. Тут на дні карта побоїв, дівчата, тому думаємо про себе, думаємо про безпеку свою, своїх дітей. Якщо вам мало було те, що ви переживали в майбутньому, це буде усугублятись. Тому, хто думає, чи повертатися, думаю, не варто, тому що це ваш скритий ворог. Бачимо ворог в капюшоні. Це скритий ворог, і саме через таких ворогів ми проходимо свої кармічні уроки. Вони нас вчать любити себе. Тому, дівчата, хлопці, любимо себе і думаємо, кого з минулого пускати в своє життя. Це інколи є небезпечно для життя і здоров'я. Пишіть в коментарях, що там у вас за страсті з цим колишнім чи з колишньою. Буде цікаво почитати, читаю всі коментарі.